Короче, пацани, всім привіт! З вами Макарон. І сьогодні ми будемо грати у Who at the Door. Ну що, поїхали, да? New game. Are you sure you want to start a new game? Е, Select. Щ- е, не знаю, що це таке. Ну, тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Я, п- я короче, психіатрична лікарня був. Короче, короче, я безбашений. Ми обезбашені. Але, типа, якщо. Якщо ми Everyday people, щось там. Угу. Yesterday collection use. Don't worry. Угу. Короче, треба сім, вісім днів.
Your symptoms are gradually improving. After just eight more days of treatment, you should be able to return to your normal life.
вісім днів треба прожити тут.
However, if you also see strange figures inside your house, this could be a sign that your hallucinations are worsening. In such cases, immediately take your prescribed medication, or try to calm yourself quietly in your room.
Ага. Ага, короче, якщо що, то будеш пити таблетки, якщо будуть.
Hang in there just a little longer, and you'll make a full recovery.
Угу, я понял вже. Ой, та ти що? О, пупсик, хі-хі, пупсик, хі-хі. Хі. Де ми? Так, добре. Де ми є? Ой, а що це його? Що? Що, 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 що це було? Стукають. Все раз, дайте подивитись, є чіпсики? Чіпсиків нема, це капець. Я хочу potato чіпусу. Добре, дивимося, хто там. Open the door. Oh my. Та ти що? Ужас. Що ти, що ти мені скажеш? Ну, аномалій нема, ні, пацани? Ну, йо-моє. Ніяких аномалій нема. І що її пускати? Оцю пускати? Конечно. Конечно, пускати. Ей, хе-хе-хе. Ой, та ти що, пацани. Все, другий день. Нам треба прожити ці во. Вісім днів. Що тут? Що вже? Що вже сталося?
Ми...
Breaking news. Multiple severely mutilated bodies have been discovered at a villa up in the mountains in Gyeonggi Province.
Uh, breaking news. Цей во, Discovery and Multi, щось там.
All victims were found with violent external wounds.
Police,
Police are conducting search operations, considering the possibility that additional missing persons may still be alive.
якісь. Коротше, я ще, я ще вам перекладу після цього. Я...
In particular, given the discovery of various medical instruments at the villa, investigators are focusing on the possibility that the suspect may be a practicing physician. As soon as more information becomes available, we will keep reporting on this case.
Ага, коротше, якийсь обезбашений лікар. Щось іздівався над людьми, щось таке, коротше. Щось таке. То що ви стукаєте, йой? Що це так стукає? Я ще вам постукаю. А, це цей стукає. Ну, як, як він виглядає? О, ну. Ну, що можна сказати? Класна борода. А, ой, вибачте, я обезбашений. Бе. О, вибачте, я забув, що я обезбашений. Так, що тут у нас? Хто це така? О, у мене є дочка, та ти що, я не знав. А це ужас. Ну це не аномалія, ну. Що, телевізор показує щось там, ну, пф, ну це нічого. Що це аномалія? Це не аномалія. Ладно, дивимося. Ой, холодильник забув закрити. Ой. Так. Я обезбашений, я в психіатричній лікарні, роблю, що хочу. Я. Так. Що тут у нас? По дереву. Холодильник рухається. Все хорошо. Туалетик, що у нас тут? Ну, тут все хорошо. Я хочу стрибнути на туалет. Ой-ой. Хух, хто це? Я думаю, що мужикам треба, лисим мужиш, мужикам треба довіряти. Все, пацани, цей, довіряйте всім во. Лисим мужикам. Все. Так, що у нас тут? Ну це аномалія, ні? Що буде? А, а! О, господи, господи! Пити таблеточки, пити таблеточки. О, о, ё-моё. О, Господи, йдіть в сраку з такими. Ё-моё. Я думаю, що це спокійна ігра собі. Телевізор не работає. Це, це так має бути чи ні? Це що таке? Я обезбашений реально, пацани. Дивимося, хто там, що там. Ой, знов ця, знов ця прийшла. Я хочу якихось інакших. Так, ми ще в- ми в кухні були чи ні? Е... Так. У. Ну це, напевно, цього. Це, напевно, не хорошо, ні? Ну це, це йдемо пити таблетки, ну його в сраку. Йдіть в сраку, я йду пити таблетки, все. Ого. Давай, аскорбіночку. Да ну. Да ну, ми що це? Ну, я ще не раду, я би ще не радувався, бо. О, та ти що, якась. I always become famous, but no. Ем... Ой-ой-ой-ой-ой, чо так голосно? Ви що, борзевся? Я хотіла стати цього відомою, але щось там не. Brilliant, що, що? Ти ч... У сраку. Так, що тут у нас? Перевіряємо все, я професіонал. Так. В ванні нікого нема, все хорошо. Що сталося? Що сталося? Понял? Тупити таблетки. О, господи! <laughs> Та чо? Що, ё-моё? Хух, пацани, хух. О, дивіться у цього. Ті в сраку єма. I am Bobby and uh, actor from I plan. This think the has beefy face and feet for the company I had to go. Е, це дуже складно, я. Ну це вже аномалія, як лялька появилась, ні? Мені здається, що як лялька появилась, ну типу вона ж не пропадає, ми її можна взяти. Типу лишається. Я думаю, що це аномалія. Діма, господи, математичка, що ти тут зробиш?
Мене математичка і тут достала, йо-моє. Це капець. Фух, ця математичка мене даже у ігрі достає. О, ноги знайшли. Та ну. І сраку, будь ласка, я не хочу, я боюсь. Тупо руки якісь. Я йду пити таблетки, їма. Я навіть нічого не перевіряю. Ну ладно, чисто з цікавості, пацани. Ми перевіримо, що в туалеті. Я дуже надіюсь, що звідси вийде голова скібіді туалета. Ні, треба пити таблетки, це не пропадає. Фух, все, давайте. Лиш би це була аномалія. Тримаємо пальчики, пацани. Да ну. Останній день, все. Тримаємо пальчики на руках, на ногах і на всьому, що може. Та іма, знов ця аномалія чи що? Ні. Щось не хватає, ні? У холодильнику мені здається, що щось не хватає. Що тут у нас? Скібіді туалета нема? Нема. А цього нема, пацани, цього нема. Все, це аномалія. Будь ласка. Сюда! Yes! Су! It's dodgy not uh, of the usually noise of hallucination in I know. Та ти що выход? Все, хоть пу, хоть пу, хоть пу. Хоть пу, хоть пу, хоть пу. Все. Все, я йду. Аллилуйя, аллилуйя. Хоть пу на тебе. Все, хо-хо-хо, я йду на свободу. Та ти що выход, ой. Ой, як хорошо. З першої попытки, пацани. Ура! Все, йдемо в Макдональдс. Біг Мак меню беремо і все, йдемо в Макдональдс, нажираємося. О! Та йди у сраку, єма, нет! Та нет! Нет! У!
You went outside? That's impossible. Are your symptoms getting worse? You're still taking your medication, right? Please wait just a little longer.
О, господи, ну ё-моё, ну я хотів Макдональдс, воу.
I'll come see you soon.
Перший день, ё-моё.
Це капець. Звідси невозможно втекти, єма. Що це за приколи? Ладно, ладно, ладно. Поіграю я за вашими пра... О, башку мене. Уа! Ви мене таким не напугаєте. Що це таке? Газонокосарка мого діда? Чи це... Чи це пристрій для питок? Чи це... Чи це... Не знаю, коротше, що це. Хто у нас? П'єм таблетки. Ні, ми не п'єм таблетки. Того, що цей вом. Воно пропало. Але ні, ми п'єм таблетки, бо того, що ця фігня появилася. Все, ми п'єм таблетки. Аскорбіночку. Кока-ко... Живчиком запити і все. Другий день. Все, погнали. Все, пішли. Добрий день. Отуда йти. Добре. Допустим. О, що, выход? А, конечно, выход. Туда йти. Пацани, з Богом. О.
Where am I?
Бойрі він ам ай.
Excuse me, doctor.
Доктор.
Someone, please.
Доктор, будь ласка, щось.
Ah, you're awake.
О! О, ти вже прокинулась.
What is it?
Sooner than expected.
Why, why am I tied up?
О, о, що происходить? Що ти робиш, дебіл? Дебіл?
Untie me! Right now!
I can't do that.
Зупинися, дебіл! О, ой, вибачте, зупинися, будь ласка, все.
You're about to become something more special.
Е, е, become spe...
Of course, you're already beautiful enough.
Of course, ти будеш, короче, красива.
Yet beneath the surface, I believe a truly perfect form lies hidden.
Будеш красива баба, все буде хорошо. Один щось там you become beautiful.
You'll become so beautiful, even your reflection won't recognize you.
Та ж зупинись, ну. Don't не треба, йоми.
Don't move.
Бідна тьочка.
You'll mess up that flawless skin.
Все буде хорошо.
If you keep moving, you might not turn out as pretty.
Я хочу вийти, будь ласка. О, Господи! О, Господи! Іди в сраку, іди в сраку! <laughs> О, Господи! Ой-ой-ой.
Це капець. Йо.
Next is a follow-up report on the previous incident.
Знову це?
We continue to receive testimonies from victims who underwent illegal medical procedures at an unknown location. The police promised to focus all efforts on making a swift arrest based on the victim's statements, warning that the suspect may still be holding test subjects captive and continuing his illegal activities. As soon as more information becomes available, we will keep reporting on this case.
Аскорбінка не помагає, пацани. Фух. Все, успокоюся трошки. Так, що тут у нас? Нічого нема. Не стучаться, як завжди. Скібіді туалета нема. Блін, буде скібіді туалет чи ні? Кросовки були чи ні? Мені здається, що не були кросовки. Хм-хм-хм. Ну, не знаю, не знаю навіть. Чіпсиків нема. Нічого нема, короче. Календар. тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Ой-ой-ой-ой. Діма, мене щось так башка болить від цих во-, цих во ваших молодіжних ігор, це капець. Скоро, я вже хочу, щоб був Джинга Бес. І буде е, Джинга Бес відео. Ну, кроссовок не було, я п'ю таблетки, все. М. Ну, я понял, короче, да. Це, це не аномально. Ну шо, пацани? На цій ноті я хочу закінчити це відео. Друга частина вийде. Ну ладно, да, я думаю, що ще можна оце пройти. А! Господи. Зараза, хай тьфу! Хай тьфу на тебе! Хай тьфу! І на цій чудовій ноті, пацани, ми, я хочу закінчити це чудове відео. Цей, е, наступне відео вийде у суботу, вроде. Так що що, пацани, їжте макарони, і все в житті буде хорошо. Пока!